Мені мій образ дуже сподобався, бо він максимально якось класно підкреслює мої якісь внутрішні прояви. І на каблуках, в платячку я б себе не так комфортно відчувала, якось так, коли я можу спокійно рухатися, це якісь такі рухомі максимально деталі на мені і яскравий макіяж.
Аналогічно, я вибачаюся, в мене сів голос, бо я так вболівала за свою Лену, що я вже зірвала голос собі. У мене номінація покраски, і цей колір, я вважаю, підходить мені на 100 мільйонів тисяч відсотків, тому що він дійсно відображає мій внутрішній стан, і я себе в ньому максимально комфортно почуваю. Був такий легенький мандраж, але коли ти виходиш на сцену, воно все знімає рукою, і ти чувствуєш себе як риба в воді. Все дуже класно.
Ну, ми дружимо з Леною, в нас вибору немає. <laughs> Вона нас не питає в основній масі.
Да.